За минулий тиждень наша поліклініка прийняла 184 чоловіка з діагнозом гостра респіраторна вірусна інфекція, а також 12 чоловік з діагнозом грип.
І це тільки в першій поліклініці центральної міської лікарні. Сюди прийшла на прийом і Анна Джумига. Каже, не здужує вже кілька днів.
Зараз температура 38,1. Ну, якби вже четвертий день вона ніяк не може знизитись нижче 37. Дуже сильний кашель, насморк, головна біль.
А от 10-річна Марійка Вахнюк на грип вже перехворіла. Нині в лікарні через ускладнення.
Був грип, але ускладнення пішли, вже бронхіт почався, як наслідки. Ну, чесно кажучи, по результатах флюорографії і рентгенівських снімках там показує, що вже зараз бронхопневмонія.
У дитячій міській лікарні госпіталізовують небагатьох, проте викликів за день приймають десятки в пункті невідкладної медичної допомоги.
Субота і неділя, 30 і 31 березня, було 46 викликів. От, з них дві дитини були госпіталізовані в дитячу міську лікарню. От. Скажімо так, основні скарги і основна причина цих викликів – це прояви гострої респіраторної вірусної інфекції і грипу.
Наразі у Рівному майже 1000 школярів хворих на грип та ГРВІ. Через це весняні канікули продовжили до середи, 3 квітня. Епідемія не вщухає і в Кузнецовську, там не вчитимуться до 5 квітня. Та загалом в області, кажуть в управлінні освіти, ситуація ще не настільки критична, щоб оголошувати карантин.
Десь порядка 14% рівень захворюваності в області середньостатистичний. Тому якби передумов поки що для закриття шкіл на карантин в інших регіонах немає.
Та все ж хворих на Рівненщині тисячі. Циркулюють три штами грипу, H1N1 пандемічний, Вікторія та грип Б.
За останній тиждень захворіло в області 7155 осіб на грип та гострі респіраторні інфекції. З них 4605 дітей до 18 років, із них 2770 школярів.
Поступово кількість хворих зменшується, стверджують медики. Однак жодних остаточних прогнозів робити не беруться. Кажуть, усе залежатиме від погоди. Тим часом вже у середу спеціальна комісія вирішить, коли повернеться на навчання школярі Рівного. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.